Вітаю, друзі! двадцять четвертого липня стартував відбірковий турнір до чемпіонату світу з кіберспорту. І український шахіст Олександр Бортник став переможцем групи Б, залишивши позаду себе Саріна, Єсипенко, Адлі, Якубоєва та інших. Ну, я пропоную вашій увазі особисту зустріч Олександра проти шахіста, котрий виступав на цих змаганнях під нейтральним прапором, Андрія Єсипенко. Бортник розпочинає гру ходом ферзового пішака і у відповідь на кінь еф шість застосовує систему Джобави Раппорта. З точки зору шахової науки положення коня на це три є не дуже вдалим, оскільки він закриває дорогу пішаку, котрий у закритих дебютах повинен вести боротьбу за центр, або захищати свого пішака, або атакувати ворожого. Але у Олександра був завжди свій оригінальний погляд на шахову теорію. Єсипенко наступним ходом зміцнює центр, відкриває діагональ слону. І поскакали жеребчики, загрожує подвійний удар. Тому чорні захищаються конем, після ходу Е три готують рокіровку. Олександр мобілізує коня, Єсипенко у бункер ховає царя. І поперли козаки на королівські хороми. Андрій відтісняє коня, після відступу атакує пішака, Бортник захищається турою, чорні намагаються відкрити центр, щоб підібратися до нерокірованого короля. Тим часом козак-характерник просувається вглиб території ворога, хоче прорізати чорні поля. Єсипенко захищається ходом а шість, але при цьому створює зачіпку для можливого підриву лінії Ж. І Олександр без зайвих вагань жертвує пішака. Ну так чи інакше білі відкриють лінію, тому щоб страждати хоча б не дарма, чорні ковтають пішака. Олександр з темпом підключає туру до атаки. І відступати конем не можна через удар на а шість, і позиція чорних розсипається. Враховуючи це, у нашій зустрічі Єсипенко мусить грати еф п'ять. Бортник розчищає дорогу турі, Андрій намагається відкрити центр, Олександр пробиває на же чотири, пропонуючи супернику скуштувати одного з коней. У випадку удару на це три білі можуть прибрати коня на е п'ять з небезпечною атакою. Тому Андрій ліквідує фігуру на королівському фланзі, щоб знизити атакувальний потенціал суперника. Білі створюють загрозу мату, чорні захищаються турою, а Олександр жертвує коня, щоб відкрити чорного короля. Залізний друг каже, що потрібно було сміливо забрати коня, у випадку слон же сім напасти на ферзя, далі перекрити вертикаль з хорошими шансами відбити атаку. У нашому ж поєдинку Єсипенко чогось злякався і узяв на е три. Білі прибирають пішака на еф чотири, і тут несподівано з'ясовується, що у випадку слон еф вісім білі створюють загрозу удару на а шість, використовуючи вертикальну зв'язку. Відступати королем не можна через підвисання тури.
Якимось дивом у партії Андрій знаходить можливість захистити пішака. Після удару на еф шість брати не можна, бо буде мат, але у чорних є подвійний напад. Вони атакують ферзя, а також слона. В результаті відіграють фігуру і отримують задовільну позицію. Бортник міняє найсильніші фігури, забирає на де п'ять, і тут варто було відійти турою на еф сім. У випадку кінь е три пробити на еф чотири з достатньою компенсацією. Пішак на аш п'ять слабкий, фігури білих розміщені невдало. Якщо ж білі забирають іншого пішака, то чорні атакують коня, після удару на е три грають тура е сім і також отримують компенсацію завдяки слабким пішакам е п'ять і аш п'ять у стані суперника. Але у нашому поєдинку замість ходу тура еф сім Єсипенко вирішив поцупити коня. Олександр заряджає гармату, щоб дати шах і виграти туру. Король тікає на еф вісім, білі пробивають на е п'ять з темпом. Після відступу псують супернику зачіску на ферзовому фланзі, виписують іще один шах турою, і вже на двадцять п'ятому ході Єсипенко визнав себе переможеним. Справа у тому, що якщо старий дід тікає на жі вісім, то білі дають шах з е сім і виграють туру на де вісім. Ну а у випадку відступу на е вісім, білі проводять подвійний напад, також виграють туру і отримують значну матеріальну перевагу. Ось так, друзі, Олександр Бортник затягнув суперника у гостру комбінаційну гру, у котрій Єсипенко не впорався з керуванням. Точність гри Олександра, не дивлячись на контроль десять хвилин на партію без додавання, склала дев'яносто сім відсотків. Якщо вам сподобалася партія, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал і до наступної зустрічі.